Щоб діти могли мати свою сім'ю. Ну, перш за все, щоб вони виховували в своїй рідній сім'ї, але якщо це неможливо, то в наближених сімейному середовищі.
Основні етапи кампанії – це аудит ситуації, розробка стратегічного плану реформ та їх впровадження за допомогою місцевих фахівців. Результатом, зауважив представник організатора, має стати повна відмова від типових зараз інтернатних закладів.
Останньому, скажімо так, в світі в 2035 році. В Україні наразі ми незручне і довге слово деінституціалізація. Воно означає комплексну реформу системи догляду і охорони за дітьми, яка зараз існує в Україні. Ця система нам дісталася ще з радянських часів, і її основою є принцип покарання і реагування на ситуацію, яка склалася. Тобто держава зазвичай вилучає дітей з сімей і поміщає їх в державні великі заклади, інтернати. І ця система абсолютно не направлена на пошук альтернативних сімейних варіантів і на укріплення сім'ї. І наша реформа і наша ціль – перебудова системи таким чином, щоб першим завданням була підтримка сімейних форм виховання, розширення сімейних форм виховання, індивідуальні потреби кожної дитини, влаштування і забезпечення для кожної дитини проживання в сім'ї і в кінцевому рахунку відмова.
Відмовитись від останнього інтернату в світі благодійники розраховують вже у 2035 році.